Мої вітання. Сьогодні розглянемо задачу по астрономії. Умова задачі така. Повз гігантську еліптичну галактику, маса якої становить 4 на 10 12 степені мас Сонця, пролітає карликова галактика з діаметром 3 кілопарсека, а масою 10 в 9 степені мас Сонця. Оцінити мінімальну відстань, на яку карликова галактика може наблизитись до гігантської галактики, щоб не втратити значну частину маси. Зрозуміло, що значна частина маси може бути втрачена за рахунок гравітаційного притягування. Якщо галактики дуже сильно зблизяться, то на певній відстані гравітаційні сили з боку гігантської еліптичної галактики будуть більші, ніж сили притягання карликової галактики, і частина маси, на яку подіють більші сили, може відірватися і полетіти до гігантської еліптичної галактики. Оцю відстань, мінімальну таку відстань, нам треба обчислити. Записуємо скорочений запис задачі. Дано маса еліптичної галактики 4 на 10 12 степені мас Сонця. Діаметр карликової галактики 3 кілопарсека. Маса карликової галактики 10 в 9 степені мас Сонця. І знайти мінімальну відстань, на якій галактики можуть зблизитися, щоб маса не відірвалася. Маса речовини еліптичної галактики. Розглянемо малюнок. Коричневим кольором я намалював еліптичну галактику, сірим карликову галактику. Вісь іксів направимо через центри галактик в сторону еліптичної галактики. За початок відліку беремо центр карликової галактики. Коричневим кольором зображено масу речовини, яка може відірватися. І на цю масу діє сила F1 гравітаційного притягання до еліптичної галактики і сила F2 гравітаційного притягування до карликової галактики. R мінімальне – це відстань від центра еліптичної галактики до цієї маси, яка може відірватися. Цю масу позначимо через М.
Тоді, за законом всесвітнього тяжіння, F1, сила, з якою ця маса буде притягуватись до еліптичної галактики, обчислюється за формулою. F1 дорівнює гравітаційна стала, маса речовини помножити на масу еліптичної галактики і поділено на квадрат відстані між ними, R мінімальне в квадраті. На цю масу також буде діяти сила гравітаційного притягання з боку самої карликової галактики. Ось F2 вона зображена на малюнку. За законом всесвітнього тяжіння F2 дорівнює G маса цієї частини галактики, яка може відірватися, маса самої карликової галактики і поділити на відстань від цієї маси до центра карликової галактики. А вона складає діаметр галактики на 2 в квадраті. Запишемо рівняння другого закону Ньютона. F1 плюс F2 повинно дорівнювати 0, тому що ми розглядаємо граничний варіант мінімальної відстані. Ось записано рівняння другого закону Ньютона. Спроєктуємо ці сили F1 і F2 на вісь іксів. Тоді F1 буде додатня проекція, F2 від'ємна проекція. І отримаємо F1 мінус F2 дорівнює 0. Ну, F2 направлена проти напрямку осі. І ці сили лежать на прямій Х. Підставимо замість F1 знайдено нами силу всесвітнього тяжіння. І замість F2 також силу всесвітнього тяжіння з боку карликової галактики. Підставили. Далі. Гравітаційна стала і гравітаційна стала скорочуються. Маса і маса речовини скорочуються. Залишається маса еліптичної галактики поділити на квадрат відстані. Маса карликової галактики. Ось ця двоєчка в знаменнику знаменника в квадраті буде 4. І за властивістю пропорції знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Ось ця четвірочка. І в знаменнику лишається діаметр карликової галактики в квадраті. Далі за властивістю пропорцій знаходимо R мінімальне в квадраті. Знайшли, це значення знайшли. Ну, нам не треба R мінімальне в квадраті, нам треба чисте R мінімальне. Тому добуваємо корінь квадратний з лівої і правої частини цього рівняння. Отримуємо корінь квадратний Знищить цей квадрат, залишається R мінімальне. Корінь квадратний з D карликової, з діаметра карликової галактики в квадраті буде просто діаметр карликової галактики. Корінь з 4 буде 2, а корінь з відношення мас еліптичної і карликової галактики так і залишається. Це і є наша кінцева робоча формула, в яку ми будемо підставляти значення для обчислення шуканої мінімальної відстані. Підставляємо діаметр карликової 3 кілопарсека ділити на 2 і маси еліптичної і карликової галактик. Маса Сонця, маса Сонця скорочується, відповідь отримуємо в кілопарсеках. Провівши розрахунки, маємо 94,87 кілопарсека. Записуємо відповідь. Відстань, до якої може наблизитися карликова галактика до гігантської еліптичної галактики, щоб не втратити частину своєї маси, рівна 94,87 кілопарсека. На цьому все. Задача не складна була, проста. Кому щось було незрозуміло, пишіть. Якщо хтось не знає, як розв'язати ту чи іншу задачу по астрономії, пишіть в коментарях, по можливості будемо розв'язувати. На сьогодні все. До зустрічі!